Ну і зараз будемо долучати народного депутата України. Це буде депутат з фракції ЄС Олег Синютка. Він долучається уже зараз. Доброго вечора, пане Олеже.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Олеже, ну загалом ваша фракція не підтримала е, цей бюджет. Хочеться одразу почути, чому.
Ну, чи добре, що прийнятий бюджет? Звичайно, що добре, але це, напевне, єдина позитивна інформація стосовно бюджету двадцять третього року. Бо якщо подивитись, за що проголосовано сьогодні, то, на мою думку, це є велика небезпека для країни. Чому? Ну, ви вже сказали про дефіцит бюджету. Справді, тридцять вісім мільярдів доларів, їх ще треба знайти. І поки що ситуація не має оптимізму, тому що якщо подивитись доходи за жовтень місяць, то двісті сорок п'ять мільярдів, які потрачені українською державою в жовтні місяці, формувалися лише на вісімдесят вісім мільярдів за рахунок доходів, власне, податкової бази України. сто тридцять чотири мільярди – це кошти, які ми отримали від західних партнерів у вигляді позик, грантів. Решта – це те, що покривав Національний банк України. І якщо подивитись проект бюджету двадцять третього року, то, на жаль, влада не пропонує абсолютно ніяких кроків, щоб переламати ситуацію в кращу сторону. Тому що, якщо ми побачимо, звідки влада пропонує брати кошти, то левова частка іде за рахунок імпорту, П Д В з імпорту і інші доходи, які будуть від імпортних товарів. Це неправильний підхід, тому що нам треба думати, як все-таки підтримати власних підприємців, як зробити протекціонізм всередині країни в умовах війни, яка швидше за все буде тривати і впродовж двадцять третього року, для бізнесу приємним, і щоб українці мали можливість заробляти кошти і отримувати доходи в Україні. Тому що ми не сприймаємо гасло, яке пролунало з вуст віце-прем'єрки Верещук до українців «не повертайтесь додому». Для чого нам країна без українців? Але якщо подивитись на глобальний виклик номер один, звичайно, що це війна і безпека. І ми не сприймаємо, що в бюджеті наступного року коштів не виділено більше, аніж в бюджеті двадцять другого року. Бо сума залишилась одна і та ж сама, але якщо врахувати тридцятивідсоткову інфляцію, то вийде так, що коштів де-факто на оборону буде виділено менше. Ви скажете, що немає грошей, але ми дивимося наступну стрічку бюджету і бачимо, що на сумнозвісні чи пресловуті дороги, які, ну, напевно, не є пріоритетом номер один ні цього року, ні наступного року, виділяється більше грошей, аніж в бюджеті двадцять другого року. І оцей останній скандал з Дніпропетровським головою військової адміністрації паном Резніченком і е, його партнером чи партнеркою по бізнесу, які освоїли в умовах пів... війни півтора мільярда гривень, хай з ними розбираються правоохоронні органи. Але це демонструє ще раз, що такий пріоритет в умовах війни для України не може бути основним. Давайте подивимось на інші статті доходу. Що мало би бути після оборони і безпеки? Звичайно, енергетична безпека. Тому що ми бачимо, що рашисти цілеспрямовано знищують енергетичну інфраструктуру України. Ви думаєте, що в бюджеті є окрема стрічка, яка стосується відновлення енергетичних об'єктів? На жаль, її там немає. І таких запитань насправді є дуже і дуже багато. І мене дуже здивувала процедура прийняття бюджету. Бо ніхто, ні «Європейська солідарність», ні інші фракції точно не хочуть погано. Точно ми хочемо об'єднатися навколо нашої перемоги. Але даруйте, коли в залі пропозиція, щоб те, як приймався бюджет, те, що пропонували представники парламенту різних фракцій, не голосується, щоб його показати в ефірі, тоді постає питання, а для чого тоді додаткових майже два мільярди в бюджеті закладено для того, щоб покрити видатки на інформаційну кампанію? Ці гроші мали би дістати зі своїх кишень власники плюсів, власники інших каналів, а не тягнути ці гроші за рахунок бюджету. Тому, справді, «Європейська солідарність» тішиться, що в Україні є бюджет, але ми ще раз кажемо, ми не можемо голосувати за цей бюджет, тому що цей бюджет не розв'язує ключові виклики, які будуть для країни в двадцять третьому році. Я вже навіть не кажу про підтримку місцевого самоврядування, я вже навіть не кажу про пенсії, про бюджетників, про освіту, про охорону здоров'я. І дуже прикро, що навколо цих питань не відбулося фахової розмови, професійної розмови. Бо коли останнє засідання бюджетного комітету не тривало навіть години, ну, даруйте, але таке обговорення і такі підходи в країні, яка воює, яка повинна в двадцять третьому році покінчити з московською окупацією, точно є неприйнятним.
Пане Олеже, ну ми зрештою не вперше живемо в умовах дефіциту прогнозованого і за позичені гроші в бюджеті, на які так розраховуємо. Ну, мабуть же ж на щось розраховують наші урядовці, що будуть знаходити гроші, які вже обіцяє Євросоюз по факту і Америка, але знову ж таки на себе ми щось не дуже розраховуємо. Стосовно е, того, що інфляція буде, да, ось на рівні двадцять вісім відсотків в новому бюджеті, але говорять про те, що вона трошечки зміниться під кінець року, і у нас навпаки буде певний приріст із В В П прогнозую, що виросте. Що ви з цього приводу скажете? Наскільки це оптимістичний погляд уже на кінець двадцять третього року?
Ну, справді хотілося б, щоб і інфляція була приборкана, звичайно, що хотілося б, щоб і доходи українців зросли. Але я тільки що наводив цифри. Коли в проєкті бюджету пропонується отримати від імпорту більше доходів, аніж від виробництва власної продукції на території України, то це не співрозмірно і не є синхронно з отими показниками, які ви назвали. Бо що таке інфляція? Це означає, що грошей в країні не вистачає. Це означає, що товарів в країні виробляється мало. Це означає, що послуг в країні виробляється мало. А що для цього треба зробити? Повинен бути протекціонізм для нашого виробника. Повинні бути створені умови для збільшення валового внутрішнього продукту. Всього цього в бюджеті, на жаль, немає. Не просто немає. Про це представники влади не хочуть дискутувати. Бо ви кажете про дефіцит. Так, дефіцит дуже часто супроводжував формування українського бюджету, але тридцять вісім мільярдів доларів такої суми ніколи ще не було, в, навіть близько не було в українському бюджеті. Ми справді сьогодні розраховуємо на допомогу наших партнерів. І треба дякувати і ще раз дякувати і Сполученим Штатам Америки, і Європейському Союзу за те, що вони не просто підтримали Україну в двадцять другому році, за те, що вони уже сьогодні дають сигнали про підтримку України в двадцять третьому році. Але ми не можемо постійно жити в борг. Ми не можемо постійно залежати навіть від наших друзів. Ми повинні використати цю допомогу для того, щоб наростити власну базу виробництва, для того, щоб підтримати власний бізнес. А всього цього в бюджеті, на жаль, немає.
Пане Олеже, ну тобто бюджет двадцять третього року максимально не схожий, за вашими оцінками, на бюджет воюючої країни?
На жаль, ні. І, на жаль, немає в бюджеті двадцять третього року, незважаючи на те, що левова частка віддана на оборону, уже дуже чітких пріоритетів по виробництву озброєння, по збільшенню видатків на військову допомогу. Ну, ми не можемо так, як цього року це відбувається, коли ми просимо в наших західних партнерів зброю, одночасно просити в наших західних партнерів зимову форму. Ну, скажіть, будь ласка, хіба зимову форму не може в Україні виробляти держава, тим самим даючи робочі місця, тим самим збільшуючи валовий внутрішній продукт і податки? Ну, я розумію, що ми, напевне, не можемо сьогодні виробити системи залпового вогню аналогічні до хаймерсів. Ну, але пошити фліски, пошити теплі штани, пошити куртки, ну точно в Україні ми можемо. І чому уряд не робить цих пріоритетів, ну це незрозуміло. І, на жаль, цих пріоритетів не видно і в проєкті, чи вже в бюджеті дві тисячі двадцять третього року.
А чи можливо буде в нього вносити певні зміни, тому що навіть під час цієї ось уже повномасштабного вторгнення цієї кампанії виділялося ж більше на е, бюджет, принаймні оборонний. Чи можливо внесення певних змін уже під час двадцять третього року?
Ви знаєте, що двадцять п'ятого лютого, якщо я не помиляюся, після повномасштабного вторгнення український парламент проголосував передачу повноважень Кабінету міністрів на період військових дій вносити зміни до бюджету. Я хочу сказати, що це поки що відіграло, ну, погану е, роль в змінах до бюджету, бо до сьогоднішнього дня ми не можемо добитися конечно, які саме зміни і на які статті відбулися. Тому сьогодні парламент проголосував інше рішення, що досить оцієї нерозберихи, і від сьогоднішнього дня всі зміни до бюджету мають вноситись так, як це і передбачено законом, в парламентській залі. Єдиний виняток може бути, коли парламент перестане діяти. Але я переконаний, що парламентарі, тим паче в сьогоднішніх умовах, точно зроблять все можливе, щоб дуже швидко розглядати всі питання, дуже швидко вносити зміни і приймати ті рішення, які, по-перше, будуть публічними і зрозумілими для людей, а по-друге, будуть ефективними для держави. Це рішення сьогодні парламенту, направду, є дуже і дуже важливим.
Пане Олеже, дякуємо вам за е, вашу аналітику і ваше бачення цієї проблеми.